Всім привіт, народ! Сьогодні я вам розкажу про дві дуже класні промки на біржі O K X, е, для виконання яких вам треба буде всього-навсього якихось там е, хвилин п'ять максимум. Значить, переходимо без зайвої води до першої ж промки. Вона закінчується через п'ять днів, менше як п'ять днів. І все, що потрібно зробити, це зареєструватися, далі закинути сто U S D T і U S D T, і далі накрутити торговий обсяг сумарно триста і більше доларів. Як бачите, я вже все виконав. Тут е, трохи довше зараховується завдання, десь в районі е, години, півтори години мені вже все зарахувало. Само собою, посилання буде в описі під відео або в моєму телеграмі. Переходьте, підписуйтесь. І на YouTube теж можете підписатися. Далі друга промка ще простіша, е, тільки вона закінчиться вже через е, сімнадцять днів з копійками. Тут треба все те саме закинути сто U S D T, але е, прокрутити торговий обсяг всього-навсього тільки на сто доларів. Тобто можна купити на п'ятдесят доларів їхнього токена і продати на п'ятдесят доларів знову ж таки їхнього токена, і у вас е, промка зарахується. Якщо хочете детальніший обзор е, від А до Я, як все зробити, само собою пишіть в коментарях, е, я зроблю, зніму відео. Ну а посилання на цю промку теж буде в описі під відео. Переходьте, е, виконуйте. Єдиний е, підводний камінь — це треба тримати цих сто U S D T, які закинули, до завершення цих промок. Е, Як бачимо, ця закінчиться ч- через сімнадцять днів тринадцять годин, тобто трохи потримати треба буде. Але сто доларів, я думаю, виділити на це можна, тим більше вас їх не заберуть, а ще й зверху докинуть токенів проекту. На цьому все. Переходьте за посиланням, виконуйте промки. Всім профіту.